Роботу Ради знову блокують. Безугла протестує проти Сирського. Почалися сутички в парламенті. Водночас Зеленський обирає заміну Єрмаку із двох кандидатів. Про кого йдеться? Деталі за мить на каналі «Сєйчас». Ставте лайк і починаємо. У вівторок, шістнадцятого грудня, у Верховній Раді знову заблокували трибуну. Цього разу відзначилася народна депутатка Мар'яна Безугла. Ще до початку засідання вона повісила плакат із вимогою звільнити Олександра Сирського і заблокувала трибуну. Окрім відставки головнокомандувача Збройних сил, Безугла вимагала провести військову реформу, змінити підхід до оборони на фронті, а також вирішити питання термінів служби та ротації для бійців. Депутатка стверджувала, що охорона взагалі не хотіла пропускати її до Ради з плакатами та стрічками. Зі слів депутата Олексія Гончаренка, у Безуглої також є претензії до Володимира Зеленського, але за його відставку вона не виступала. Такий протест Безуглої сподобався не всім. У якийсь момент до трибуни підійшов депутат від «Батьківщини» Сергій Тарута. Він зірвав плакати з вимогами Безуглої. Між ними виникли сутичка та сварка. Депутати зчепилися просто біля трибуни. У цей час спікер Руслан Стефанчук закликав до порядку. Врешті Тарута забрав плакати і стрічки та пішов геть. Розблокувати трибуну йому не вдалося. Військовий і політолог Кирило Сазонов пожартував, мовляв, нібито за очками вийшла нічия. Згодом до Мар'яни Безуглої підійшов депутат Микола Тищенко. Він вмовляв її залишити трибуну. А коли звернувся до Стефанчука із претензіями, Безугла взагалі послала його дуже далеко. І запитала, навіщо він тут ходить. У підсумку Руслан Стефанчук оголосив перерву в засіданні, а переконати Безуглу розблокувати трибуну намагалися депутатки від «Голосу» Юлія Сірко та Соломія Бобровська. Також до неї підійшла віце-спікер Олена Кондратюк. Це не допомогло. Засідання відновилося, депутати виступали з місця, а Безугла продовжила бойкот. Зауважу, що свій протест депутатка анонсувала заздалегідь ще восьмого грудня. Обіцяла блокувати роботу Ради, допоки не звільнять Сирського. Попереджаю, блокування трибуни, правки на підтвердження, процедури – усе. Безвідносно до законопроєктів, які ставляться, мої дії будуть однаковими. Кожен законопроєкт, який буде внесено на розгляд, не буде розглянутий, а як мінімум розбитий на шматки, допоки не звільнять Сирського. Тим часом стало відомо, що Володимир Зеленський та Андрій Єрмак досі спілкуються. За інформацією «Української правди», вони розмовляють телефоном. І нібито Єрмака навіть бачили на в'їзді до резиденції президента. Якщо чутки, що Єрмака звільнили тільки про людське око, а він і надалі зберігає вплив на систему, отримають хоч якісь підтвердження, то Зеленський ризикує втратити головну підвалину суспільної підтримки – віру в те, що він здатен виправити ситуацію, позбутися свого токсичного оточення і зосередитись на порятунку країни. Видання зазначає, що реальними кандидатами на місце керівника офісу залишаються двоє – Михайло Федоров та Кирило Буданов, якого називають одним із заколотників проти Єрмака. І вибір між ними для Зеленського може бути найважчим за довгий час. Однак є й ті, хто переконує президента не призначати жодного з цих кандидатів.
Під час однієї з нарад у президента глава «Слуг» Давид Арахамія довго й аргументовано доводив Зеленському, що той не може призначити в офіс ні його, ні Буданова, ні Федорова, бо тоді вийде, що ми гнались за посадою, а не хотіли добра усім. То кого ж обере Зеленський? Друзі, пишіть власні версії в коментарях.
Олексій Гончаренко пише про те, що Андрій Єрмак відновив спілкування із Володимиром Зеленським. І те, що так довго немає призначення на посаду голови Офісу президента, може вказувати на те, що може повернутися таки Єрмак у нашу політику. Погодитеся з такою думкою вашого колеги чи ні?
Я боюсь, що у Олексія А дуже застаріла в даному випадку інформація, і, очевидно, я б не пов'язував би ці дві події, непризначення голови Офісу президента і те, що іноді Андрій Єрмак може написати якусь смс-ку, сподіваюсь, пристойного характеру Володимиру Зеленському. Я не бачу тут, відверто говорячи, ніякої новини. Ми зробили декілька разів розбір ще два тижні тому. Справді, двадцять восьмого листопада, коли звільняли Єрмака, він там емоціонував і влаштовував істерики, як говорять, навіть з сльозами. Але, ну, потім був він двадцять дев'ятого, відповідно, листопада в офісі і начебто розійшлись на нормальних відносинах з паном президентом. Але це не означає, що він там на щось впливає і чи що його смски теж на щось зараз впливають.
Тобто ось цього постійного контакту, ну, принаймні у вас інформації немає про це.
Ну, і ще раз, я не думаю, що відбувається постійний контакт. При всій повазі тут до колеги, мені здається, що його дезінформували щодо реального стану справ в цьому питанні.
А чому, Ярослава? Ну, дивіться, ну, якщо ми проаналізуємо ж відносини Володимира Зеленського і Андрія Єрмака до всіх цих подій, ну, тобто ми ж бачили, як він неодноразово захищав, і, в принципі, ну, це була така, ну, нерозривна зв'язка. Ну, тобто публічно може ж бути одне, а не публічна ситуація може бути зовсім протилежна. Чому ви виключаєте тоді такий варіант? Чи тут така образа велика?
Тому що у мене є здатність іноді вгадувати, що відбувається всередині влади. І ця здатність мене, мене рідко коли підводить. Тож в даному випадку, ще раз, ну, ми можемо припустити, що вони обидва є інопланетянами, або що іноді вони спілкуються через космос. Але це припущення буде такого ж самого рівня. Тому, якщо ви спитали мою думку, і хочете почути відповідь, до якої я впевнений, то ви її почули. Якщо ви хочете почитати інші думки або іншу конспірологію, я переконаний, що простори Телеграму вам дадуть цю можливість краще, ніж зможу зробити я.
Що все ж таки щодо призначення голови Офісу президента, також є інформація, що, мовляв, ну так довго немає призначення, це може вказувати на те, що і не буде тоді навіть і після Нового року, тому що і так якби апарат працює. Чи це вказує на це, чи ні?
Я переконаний, що зараз точно є затримка з всіма кадровими призначеннями, в першу чергу з призначенням голови Офісу президента. Це повністю відповідає дійсності, що мав би бути призначений головою Офісу президента Михайло Федоров. Так само відповідає дійсності, що в останню мить президент вирішив почекати з цим питанням, чи то через радикальність підходів Михайла Федорова в хорошому сенсі, чи то через інші причини типу внутрішньої конкуренції. І так само відповідає дійсності, що зараз, скоріш за все, в найближчий час, напевно, до кінця року так точно, не буде вирішене питання, хто очолить Офіс президента. У них зараз керує, ну, всією бюрократією, там є просто відпустки, відрядження, якісь документи, у них керується керівник апарату, є відповідні заступники, їх там достатньо багато. І поки президент сфокусований, я так розумію, на перемовинах і, відповідно, на цьому міжнародних питаннях, то навряд чи буде якесь рішення щодо майбутнього голови Офісу президента. Хоча, справді, співбесіди були достатньо активні два тижні тому з цього питання, але вирішили взяти паузу.